Щиро дякую волонтерському об'єднанню «ЛАД» за надану допомогу. Дякую вам вся 118-та бригада. Слава Україні!
Волонтерський штаб ЛАД вчергове передає органічне харчування, ось ці пюрешки нашим військовим, на цей раз зі 118-ї бригади ТРО Черкащина. Дякуємо Асоціації українців регіону Мурсія, Іспанія.
Дякую волонтерському штабу «ЛАД» і їхнім партнерам з Іспанії.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ларисо, пане Лев, ось це подяка від нашої славно відомої 118-ї бригади ТРО Черкаси за надане органічне харчування, пюрешки для вас, для вашої асоціації в Мурсії.